Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Окупанти били по підстанціях Рівненської АЕС. Україна вимагає терміново скликати Раду МАГАТЕ, говорить Андрій Сибіга. Під час сьогоднішніх атак Р Ф знову націлилася на підстанції, які живлять Хмельницьку та Рівненську атомні електростанції. Це були не випадкові, а добре сплановані удари. Росія свідомо ставить під загрозу ядерну безпеку Європи, зазначив міністр закордонних справ. Ракети Р Ф тепер націлені на атомні об'єкти України, пише видання The Financial Times. Росія здійснила удари по енергетичних об'єктах балістичними ракетами. Вона зазначила, що з початку повномасштабного вторгнення важко згадати стільки прямих влучань по енергетиці. Відомо, що після атак усі ТЕС Центренерго призупинили роботу. У підприємстві повідомили, що вже ліквідовують наслідки та готуються до запуску нових потужностей. Відключення світла діють у багатьох містах, наприклад, у Полтаві та області подекуди відсутня. Також вода та тепло, а у Харкові майже усе місто знеструмлене. Політолог із Вашингтону Андрій Піонтковський вважає, що є причини, які забороняють Путіну використати ядерну зброю. Але не все так просто. Наразі на аеродромах готують п'ять ядерних бортів Ту сто шістдесят. Ситуація напружена одразу після втрати п'ятдесят ракетоносців і літаків. Путін проводить позачергову нараду, реагуйте на тривоги. Піонтковський заявив наступне: вірогідність застосування Росією ядерної зброї наближається до нуля, але все одно брязкають. Мої чотири так званих ні від Піонтковського. По-перше, це нічого не змінює у перебігу війни. Припустімо, він вдарить по якомусь українському місту або, як тепер пропонують, по польській Познані. Для того, щоб Америка, як вони розраховують, продемонструвала свою безпомічність, не відповівши, і тоді вона розвалиться. Цікавий, до речі, підхід до виправдання своїх злочинів. Як Путін сказав, ми помстимося Заходу за їх минулі та майбутні злочини. По-друге, Путіну пояснили американці ще в жовтні, що буде за цей удар, Путіна просто приберуть. Ще одна причина: Путін не має кнопки, яку можна натиснути, щоб завдати ядерного удару. Ця ядерна кнопка – це метафора. Ядерний удар вимагає взаємодії дюжини офіцерів Генерального штабу, рядових військ і так далі. Наступна причина – це категорична позиція Китаю, який дуже жорстко забороняє їм це робити. Але бачите, отаким ударом по Запорізькій ГЕС майже всі причини знімаються, зазначив Піонтковський. За словами політолога, Путін розлючений тією дією причин, які забороняють йому використовувати ядерну зброю. Більш вірогідно, що Путін може підірвати на території Росії Курську АЕС і оголосити велетенську катастрофу в Росії припинення війни. Те, що він не здатен, боїться і не зможе здійснити ядерний напад, посилює шанси його компенсаторної якоїсь іншої катастрофи, на яку він може наважитись. Окрім того, є й інші опції схожих катастроф – титановий завод в Криму. Якщо Крим втрачається, пропадає тоді до чортової матері, передамо його зараженим. Це серйозніше, ніж ядерна зброя, підкреслив Піонтковський. Нагадаємо, російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання та обслуговування балістичних ракет. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курськатоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники Зе Р Ф завозили ракети до комплексів С триста. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, зазначають у розвідці. ГУР припускають, що ці території війська Р Ф використовують у військових цілях для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських Б П Л А. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет, додають у розвідці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.